Техніка з йоги, яку бажано виконувати зранку, вона дуже сприяє зарядженню енергії, пробудженню і очищенню. І як бонус, да, зменшення в об'ємах в талії, в животі. Тривалість 5 хвилин на ще серце. І якщо є якісь протипоказання або якісь дискомфортні відчуття, то краще не робити. Ну, це можуть бути захворювання кишково-шлункового тракту, як приклад. Можливо, щось проблеми із тиском, да, кров'яним тиском, тому що це будуть як зігріваючі вправи. Отже, вихідне положення, як завжди, ми з рівною спиною. Коли будемо робити видих, будемо ставати в положення кошечки, марджарі асану. Положення можна стоячи на ногах це робити, з нахилом корпусу вперед. Можна вибирати просто сидячи це робити, не нахиляючись нікуди. Ну, ми зробимо такий варіант, коли ми будемо відчувати, як живот підтягується під ребра. Тож наша задача відчути підтягування живота під ребра, як називається замок живота, <laughs> удіяна бандха на йогі. І так, починаємо. Сідаємо, вихідне положення у нас, сидимо просто на позі молнії ваджрасані. Вдих, видих, спокійний, повільний, налаштовуємося, і нам треба ми будемо затримувати дихання мінімум на 10 секунд, а там вже будете визначати самі. Якщо мало 10 секунд, можете більше. Важливо налаштувати рівну спину. Так? Важливо, кончик язика в нас доторкається до верхнього ньоба, нана мудра. Важливо під час затримки дихання підтягувати не лише живот під ребра, а й мишці проміжності, делать мула бандху і делать джаландхара бандху, горловий замок, тобто опускати бороду вниз. Бороду вниз ми опускаємо не за рахунок шиї, а за рахунок бороди. Тобто шия у нас уходить назад. Тобто ми не тянемо шию вперед, шия повинна йти назад, як у лебедя, не як у індюка, а як у лебедя. Так опускаємо вниз. Тобто три замка і затримка дихання. І між цими підходами 28 разів різких видихів, капалабхаті називається. Дуже-дуже класна техніка, така енергічна, очищувальна і наповнює наші передні долі головного мозку киснем. Угу. Три підходи. Мінімум треба робити три підходи, а то й більше по вашому побажанню. Вдих, видих, <clears throat> вдих. І носом просто виштовхуємо, тобто різкий видих. Вдих геть короткий, видих. Так. Тільки носом, ротом не треба. І животом, плечами ми не рухаємо.
Тепер ми глибокий вдих робимо, хороший видих, можна ротом видихати. Підтягуємо мишці проміжні, закриваємо мишці таза і горлову щель. І стаємо в положення кішки. Продовжуємо все в себе втягувати. Кончик язика доторкається до верхнього ньоба. Три замка, бороду опускаємо вниз. Хоча б 10 секунд. Робимо коротенький довидих. Коротенький довидих, вдих. Сідаємо. Видих. Ну, вдих. І 28 видихів коротеньких. Глибокий вдих. Хороший видих, живот. Мишці проміжно закриваємо, горло. Положення кошки. І стоїмо, не дихаємо. Вакуум живота ще називається. Коротенький довидих. Вдих. І обов'язково третій підхід. Вдих, видих, вдих. Глибокий вдих. Потягнули живот під ребра, кошечка. Спинка рівна. До видих. А вдих встаємо. Видихаємо. Можна робити це 3 мінімум підходи, якщо є ще сили, енергія, хочеться зробити ще більше, можна робити більше. Можна робити не 28 цих різких видихів капалабхаті, можна робити їх 54. Тобто ми в два рази збільшуємо 28, 54, там 108. Тобто можна до 108 доводити. Це от затримка дихання на максимум. Ну, хоча б секунд 10 попробувати задержати дихання, відчути це втягування живота під ребра. Положення, да? Я сказала, кошка. Можна ще в положенні собака головою вниз, обов'язково з рівною спинкою, ручки продовження спинки. Є. І положення стоячи на ногах. Ми будемо ось так нахилятися вниз і живот підтягувати. Тобто, коли ми нахиляємо корпус вперед, то нам краще відчувати, коли живот підтягується. Звичайно, можна і в позі лодки. Тобто тут більше буде включатися мишці преса.
Тобто чотири варіанти пози я пропоную. Їх, звичайно, більше, але хоча б чотири освоїть. Можна для разнообразия сьогодні одну, завтра другу, або всі разом. Угу. Да, забула ще сказати, що ефект від цієї техніки для дихальної системи очищування, да, ми пробиваються проходи наші носові, очищування для легенів. Ми коли видихаємо різко, ми всі легені очищаємо. І ефект для фігури, да, ефект масаж внутрішніх органів наших відбувається, покращення кровообігу внутрішнього органів, які знаходяться у нас всередині. І ефект для голови. Зранку дуже класно, це як прочищена техніка. Тобто у нас під час сну наші <laughs> розумові здібності, да, трошки замідляються. Ми просипаємося, ми такі чуть-чуть медленно, да, работають у нас наші думки і так далі. І дуже класно насичується під час цих різких видихів, під час затримки киснем наші передні долі головного мозку, ті, які відповідають за активність нашу, за чистоту думок. Так? Тобто практикуйте регулярно, покращуйте свій фізичний стан, своє відчуття, піднімайте свою енергію. Головне робити це регулярно. Кожного дня оце попробувати. Я коли починала це робити, я робила це кожного дня, я там на протязі 2 тижнів відчула такий, ну, якби підйом енергії, да, що він мені раніше не був властивий. Тут головне регулярність, настойчивість і результат. Є результат, є мотивація.